Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я розумію, що всіх турбують новини з фронту, де гинуть наші хлопці. Я розумію, що всіх турбує мобілізація, я розумію, що всіх турбують ціни на продукти. Багато зараз турбот. Але є така річ, як безлад, який робиться у нашому тилу. Просто безлад та безвладдя. Невідповідальність окремих осіб та депутатів за те, що робиться в нашому тилу під час війни. Місто Сокиряни Чернівецької області. Мені буквально декілька хвилин назад поступають дзвінки, що в мікрорайоні Новий План в місті Сокиряни, поряд ліси, з'явилися мутанти. Мутанти, мутанти-лисиці. І не маленькі лисиці, а, як кажуть москалі, величиною з собаку. Ці мутанти ходять зграями по три-чотири лисиці, спокійно заходять в двори і навіть заганяють бідних собак хазяйських в будку. Ті просто піджимають хвости з страху і бояться з будки вийти. Люди дзвонили в, спочатку в ПУЖКХ до пана Бучацького і кажуть, робіть же щось, тому що здоровенні мутанти-лисиці – це фактично терор. Собаки їх бояться. Повиїдають всю живність в дворах. Пан Бучацький каже, дзвоніть в міську раду. Дзвонять в міську раду до Оксани Іванівни Бабій, яка відповідає за місто Сокиряни. Та каже, дзвоніть до Бучацького. І ось отак один одного педалять, один одного перекидають шапку. Проблема до сих пір не вирішується. Далі, мені цікаво взагалі, що роблять депутати міські в місті Сокиряни під час війни. На вулиці їх не видно, в вулицях їх не видно, з людьми, з громадою не розмовляють, проблеми міста Сокирян їх не хвилюють. Ми взагалі не знаємо, хто такі депутати. Себто, звертаюсь до Василя Васильовича Козика, голови Сокирянської, голову Сокирянського О Т Г. Василь Васильович Козак, давайте щось робити в місті Сокиряни. Призначайте відповідальним на місто Сокиряни з числа людей, які живуть в місті, родились в місті, або хоч розуміють проблеми міста, якусь нормальну відповідальну людину. Тому що поки чиновники, які відповідають за місто Сокиряни, перекидають шапку один з одного, то містом що будуть скоро керувати Мутанти здоровенні лисиці, які гуляють по мікрорайону Старий План міста Сокиряни. Не вірите, що я кажу? Вийдіть на, ста... на новий, вірніше, на новий план. Вийдіть на новий план в місті Сокиряни, поговоріть з людьми. Побачте здоровенних лисиць мутантів. До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.